Знову гучно в анексованому Севастополі. Як пишуть у соцмережах, у кримському місті сталися вибухи. Більше того, очевидці повідомляють і про стрілянину. Тривожно й на території Запоріжжя. Що там діялося ні світ, ні зоря, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Про вибухи у Севастополі повідомляли на ранок дванадцятого липня місцеві пабліки. Місто, яке лежить по карті на південному заході Кримського півострова, не спало через гучний гуркіт. Місцеві у своїх спільнотах кажуть, що зрання там сталася ймовірно пожежа, а звуки вибухів чути відразу в кількох районах. Крім вибухів, тамтешні жителі чули й стрілянину. Ось які дописи залишали вони у мережі. Що за вибухи пострілів або вибухів чутно в місті? Що це гримить і що горіло зранку на Сєвєрній? На Тараса Шевченка дуже чути постріли. Зокрема, якщо вірити паблікам, звуки вибухів та стрілянини чути поблизу Козачої бухти та мису Фіолент, а також в районі проспектів Столетовського та Острякова. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв прокоментував гучні звуки у місті наступним чином. Я зацитую його допис. У районі Козачої бухти на полігоні військової частини відбувається бойова підготовка особового складу із стріляниною зі штатного озброєння. У місті все спокійно. Таке написав він у Телеграм. Цікаво, що поки місцевий кремлівський ставленик виправдовується начебто навчаннями, пабліки дають підказку, що ж могло стати причиною неспокійного початку дня. Так, медіа «Кримський вітер» напередодні ввечері показало фото, на якому окупанти припаркували свій зет-мобіль просто посеред житлового кварталу. Стали на відпочинок на вулиці Надії Островській у Севастополі, але люди все бачать. Такий підпис автори пабліку залишили під світлиною. Чи, може, це була робота партизанських загонів? Як вважаєте ви? Діліться здогадками у коментарях. І поки я додам, що гауляйтери Криму постійно повідомляють про вибухи та атаки дронів і ракет в анексованому півострові. Останнім часом, принаймні, там ну дуже часто працює російська П П О. Так, буквально десятого липня у тимчасово окупованому Джанкої в Криму пролунав вибух. І крім того, нещодавно в Росії заявили нібито про атаку ракетами на Керченський міст. Однак окупанти не можуть сховатися від бавовни не лише на півострові. Так, вже сьогодні зранку повідомили про вибух у Запоріжжі. Він пролунав після відбою тривоги в облцентрі. Попередньо у передмісті приземлили ворожий безпілотник, так пишуть місцеві пабліки. Ну а перший заступник міського голови Запоріжжя Олександр Власюк уточнює: грюкнуло на військовому об'єкті окупантів, шестеро постраждалих.
Ці деталі він розкрив, перебуваючи на місці події, так передають журналісти Укрінформу. На тимчасово окупованих територіях цієї ж Запорізької області загарбники відчувають себе в небезпеці ледь не щодня і навіть не щогодини. Так звані російською мовою хлопки стаються навіть у тих місцях, які ще нещодавно російські агресори вважали своїм глибоким тилом. Більше про це вже було у минулих випусках. Якщо ви пропустили, хочеш поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Сейчас та нумо дивитися далі. На півдні стає все спекотніше. Там сьогодні відбулася потрійна бавовна. Впевнена, ви цього чекали, тому без зайвих вступів розповім, куди в загарбників влучило цього разу. Яскраві кадри просто зараз на каналі Сейчас. Вже вдруге за день телеграм-канали повідомляють про бабахи у тимчасово окупованому місті Бердянськ Запорізької області. Місцеві жартують, мовляв, сьогодні там відзначають початок Вільнюського саміту НАТО. Деталі влучань повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Ще вночі, пише він, палав готель «Дюна» в Бердянську. В прямому сенсі згоріли на роботі десятки російських військових і щонайменше один генерал. Російські медіа вже підтвердили загибель Олега Цокова, який командував ракетними ударами по Україні. А вже вдень огоньку отримала територія одного з промислових підприємств Бердянська, де окупанти влаштували собі базу. Утретє прогреміло у місті над полем. Про це вже пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зацитую його. Російська П П О при намаганні збити кару небесну не зупинила бавовну, проте спалило вщент поле пшениці. Бердянці спостерігали, як ніхто не викликав ем ен ес окупантів, і поле перетворилося на попіл. Тамтешні спільноти пишуть, що десь поблизу поля є приватні будинки, на які може перекинутись вогонь. Ну і це, уявіть собі, не все. Бахнуло у тому ж населеному пункті вчетверте. Про це, знову ж таки, пан Андрющенко написав у своєму телеграм-каналі, віджартовуючись. Просто заздрю бердянцям по-хорошому. Вчетверте за день так ніяких французьких ракет не вистачить на Маріуполь. І ось які кадри він показав у своєму пабліку. Дивімося. Прихильники країни-агресора та колаборанти кажуть, що нібито знову у них працює П П О, а бердянці відповідають, що не спрацьовує. Загалом повідомляють аж про шість прильотів, а над містом вже вкотре здіймається хмара темного диму. Очевидно, протиповітряна оборона загарбників сьогодні не може впоратись із таким насиченим графіком роботи.
Тим часом призначена російським Кремлем так звана влада у місті підтверджує обстріл і, за їхньою інформацією, попередньо нібито Збройні сили України використовували ракети «Шторм Шедоу». Про наслідки даних немає. Свого клопоту вистачало агресорів, які перебувають в районі тимчасово непідконтрольного Києву міста Токмак, це теж Запоріжжя. Місцеві пабліки повідомляють про вісім прильотів там. Влучання зафіксували, зокрема, по місцях розташування російських військових. Після цих двох міст естафету вибухів приймав Скадовськ. Там вгатило щонайменше тричі. І я ж нагадаю, що сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Франція вже поставила Україні свої ракети дальнього радіусу дії «Скалп». Це такий собі французький аналог ракет «Шторм Шедоу». Ну і залежно від модифікації, ці ракети здатні долати відстань до п'ятисот шістдесяти кілометрів. А джерело агентства Reuters зазначило, що напередодні обговорювалася можливість передачі нам близько півсотні таких ракет. Завдяки ним українські військові зможуть завдавати більш потужних ударів по ворожих об'єктах. Я ж наголошу, що поки коментарів з боку офіційних осіб України відносно сьогоднішніх хлопків ще немає. А чи вразила вас потужність таких от ударів? Як думаєте, які подарунки прилетіли по загарбниках цього разу? Напишіть свої думки у коментарях, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал.